Так, пішли.
Ще, стойте, стойте, пожалуйста. Ну, молодежь это, не-не-не.
Давай.
Да нічого. Я сейчас покажу.
А ви хто? А ви?
Я вам
А ви
Я працівник міліції.
Це тієї, яка стріляла в моїх братів і сестер на Майдані?
Може, і стріляла. Ви що там маєте проти мене?
А ви маєте що проти
Я вам кажу, будь ласка, залиште територію, проводяться заходи з Я з вами спілкуюся.
Нет, ми з вами спілкуємося.
З вами громада спілкується.
Я з вами спілкуюся, шановна.
Да, я з вами
спілкуюся з громадянином.
А я спілкуюся з цією дівчиною.
Пройдіть.
Виявлення, навпаки, систему треба змінити, щоб знали.
Президент, новий президент, він все змінить. Навіщо стояти з людьми?
Отак от ми казали, знаєте, в 2000 п'ятому, десятому, п'ятому, десятому казали, прийде президент і змінить.
Ви, будь ласка, не кричіть, я вас нормально чую. Добре, будь ласка, пройдемо.
Система.
Ребята, он ни на кого не нападает.
З кулеметом можна, да, в сумці?
Кожен може виражати, що він
Пане підполковнику, з кулеметом в сумці можна, з купою гранат теж в кишені.
Хай хоч головою б'ється Він нікого не трогає, для чого його забирати?
А з вилами не можна.
Ну, так вони ж заберуть, потім пропаде людина.
А ви запитуєте в усіх, хто що в своїх сумках носить? Правоохоронці ви навіть.
Молодой чоловік, ви уходьте, а ви не тройте його, він має право. Він нікого не трогає, нікого не трогає. Лозунги, все, хай уходить. А ви уходьте теж, щоб не було ніяких тут прецедентів.
Та я піду, не хвилюйтесь.
Ні, ну вам інтересно, якщо на вас проведуть. Ну ідіть да і все. Буде нормально.
Систему змінити треба. Систему.
Просто він при толку може когось поранити, всього на всього.
Героям слава!
Вмієте, дядько?
Дядько не вміє, знаєте?
Погано.
Не вміє, знаєте, дядько не вміє.
Треба вчити. Припікає, бачите, панове? Припікає, це добре.
Пусти вили, чому це самозвання? Ну, зараз всі ми виловимо, получимо в одному місці.
Що під током? Я на що під током? Це Меркель чи хто, бо я не бачу. Це ж якісь делегації. А, це вон Нуланд йде в цьому білому, та її впізнала. Меркель ще побачу, чи буде, чи не буде. Якась негритоска з Уганди, нібось. Це ж президентка. Ні, ні, то не Меркель пішла. Хоча то ні, Меркель. А ні, не Меркель, однозначно. Це з Литви. Ще ми її вибрали тиждень назад, з Литви, я її бачила. Меркель нема. По-моєму, Меркель не приїде, хтось із неї буде другий, і вона не буде.
Бачиш, які броньовані.
Лімузин. Ну, негритоска це взагалі, вона з якоїсь країни, я бачила її, президент. Бачила, в яких панчохах. А що хто зна, звідки приїхали? А хтось он на який броньований. Будиночок.
Може, президент?
Ні, це вона, мабуть, чорний, ні, бачиш, індусчик то. Це вона, мабуть, такого. А що, яка є, то приїхала. Так, більше всього, що то вона, мабуть.
А як? Вітя, стопи, а то. Ну, щоб ми не боролися. Неправильно делают.
Неправильно делают.
А вот, на, на, на.
Ні, так не можна, вони повинні зрозуміти самі.
А що вони зрозуміють? Вони нічого не зрозуміють.
Стреляют из Луганска, из самолетов, вверх, где живут люди, ходят, гуляют.
Я сам, Ну чорт з ними. Не нравится, хай москалям зроблять. Ну а як же,
Хлопці, які не хотіли воювати, їх сюди послали.
Та мені то не страшно, я там самооборону создав, а ця
То вони забере звідти, їх треба, то вже бандити. Їх треба якось, ви хочете так жити?
Я хочу, чтобы нас никто не
Вона буде
Правильно, ну так они будут.
Тільки пороху не
Наше ополчение, понимаете, собирается в городах, городское ополчение, а защищаться от украинской армии.
Ну,
А от вас, сволочей, надо защищать.
что дальше? Вот что, как вы видите дальше?
Пропагандистов чертовых. Ну.
Окуляри натягнула, щоб її рожу не
У вас есть Болотов. Нет. У вас есть Молотов? Молотов, ну и кто он такой? Ну, якобы не подходит, чтобы говорить, что на якобы не подходит. Понимаете, есть же какие-то законы, конституции есть, да? Ну, вот представьте себе, я поехала в Англию, да, и сказала, а я хочу в Англии. Или пусть в Канаде наши украинцы, которых очень достаточно много, скажут, это самое, мы хотим вообще, чтобы вот это принадлежало Украине. Что им там скажут?
С чего это все началось? Потому что людей там стали гнобить.
Там кто гнобит?
А ви скажіть, з якого ви міста? От скажіть. Так, і хто вас там гнобив?
І я
Отключили, допустим, российский канал.
Ой, страшне. Ви знаєте, от можна я скажу? Ви кажете, русскоязычное притесняють, да? Я виріс у Криму, так? Я 69-го року народжений, Бахчисарайський район. Я в радянські часи не мав можливості українською мовою спілкуватися отак от у суспільстві. Чи мене не гнобили в ті часи?
А ви провокатори, шановні. І ви повинні від криміналу відповідати за такі плакати. Проплатили? Ви хоча б на українській мові написали б на русській, щоб людина могла зрозуміти оце п'явання.
Вы пока писали плакат, не слышали речь Порошенко сейчас в инаугурации.
Шановно, розіб'ють вас, ваших чоловічків.
Чого ж ви підтримуєте?
Нам надоїло ваше керівництво всією Україною, Донбас. Приїжджав у регіони, директора шкіл донбаські. Отака дурна, але ж вона донбаська, вона директор школи. Отаку спідницю надіне, вона директор школи. Ви донбасці посіли наш 10 років назад ще. І марш отсюда з таким плакатом.
Ні, не треба виганяти, просто вони молоді, вони
Не розуміють.
А щоб зрозуміти, ти повинна знаєш історію.
А голови апеляційних судів, а голови апеляційних судів донецькі кришували кримінал.
Та ви гарну історію знаєте. Те, що знає.
Гнать таку.
Ні, а я вас питаю. Ні, я б вам відповіла, щоб я стояла з таким.
Ось, о, дивися, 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 28 років в землі лежить, а ти оце за 100 гривень тут стоїш.
Тут не можна.
Лахудря.
Не можна такого, розумієте? Ви ж хочете.
Я имею право высказать свою точку зрения. Я имею право? Имею. Вот я ее и высказываю.
Ви правильно, але нам не хочеться, щоб ви так думали. Ми хочеться, щоб ви були мали свій аналіз.
100 гривень вона прийшла мені розказувати, що я біла, що я
Это моя точка зрения. Я ее высказываю, я имею право демократически.
Хай прийде. В демократической стране прийди на могилу мого сина. В демократической стране прийди на могилу сина мого, 28-річного.
Мне очень жаль вашего сына. Я
Не жаль, не жаль, не жаль. Тому що отакі бандюки з Донецька, як ти оце зробили.
Ну, я просто хочу, щоб ви знали історію. А тоді вже
Мирні протестувальники збили, пальцем вертоліт збили, да? А хто, скажіть?
Тому що вони пов'язані з нашою
А вони не українці? Від кого вони захищають?
Путінські терористи, да? Диверсанти.
Українець бере зброю проти власного війська, він, вибачте, він не українець.
Він терорист.
Держава має захищати свою цілісність. Для того є військо, ви розумієте? Ні.
Терористів треба перебити, а мирним людям дати нормальну можливість жити.
Ні, з людьми треба говорити, ви розумієте? Людині заплатили гроші, очевидно. Вона
А ви можете підтвердити, що ви от з Рубіжного чи не Рубіжного? Ну,
прописку є у вас прописка?
От можете підтвердити.
А чого ж ви не взяли? Покажіть,
От як ви в Київ взагалі без документів приїхали? От скажіть.
Я здесь живу 8 лет.
Рубіжного.
Родом
Согласитесь, что там вооруженные, как правило,
А что ты не говоришь, что стоп сепаратистам, а? Не пишешь.
А чого ви не скажете сепаратистам, що вони склали зброю, що вони літаки наші не збивали? А тут
Они не будут на них нападать, они не будут никого убивать.
Вони не на своїй землі, вони на чужу землю приперлися зі зброєю.
Они охраняют свою землю, потому что там много наших.
Чеченці, це Луганська область, це не наша земля.
Там три калеки чеченцев.
Тисячі чеченців це не наші люди.
Три калеки чеченцев. Стали люди Донбасса.
Нігояна вони сильно полюбили, а хлопці на інституті сильно полюбили. Що? Ворог має бути знищений, ви розумієте? От і все.
Стоп сепаратистам пиши. И вот эти, что поддерживали.
Пойди с этим лозунгом, поедь туда на восток. Поедь туда.
Я не могу туда поехать.
Не можешь? Не можешь? Вот поедь туда и посмотри. А я там был. Я там был. Там бы тебе голову.
А от скажіть, будь ласка,
Там бы тебе голову вот так бы.
от ви тут спокійно стоїте, ми з вами спілкуємось. А якби я зараз у ваше Рубіжне приїхав би, говорив українською мовою у вишиванці і написав «Стоп сепаратизм», чи довго би я там простояв? Я сумніваюся. Ні, хай, не треба. Та ну навіщо? Ну навіщо? Залиш, залиш.
Тут президент, президента принимаю, а не то.
Спокійно, спокійно, спокійно. Без криків. Відійдіть трошки в сторону. Відійдіть в сторону. Не робіть провокацію. Відійдіть в сторону. Девушка, девушка, відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону.
Она уходит.
Всі спокійно, я кажу. Ідіть станьте в місці, не кричіть. Все, не сваріться.
А ви в Донбасі були? В Луганській коли ви були? В начале мая? А я недавно був. Ну що хорошо, ви бачили, що там? Ви по чому ви бачили?
Вона з Києва.
Ви поїдьте, подивіться.
Заберіть, будь ласка, цей плакат. Ви чуєте?
Дівчина чи жіночка, дайте, будь ласка, спокійно нам президента зустріти. Ну для чого ви робите? Ну для чого?
Это не показуха, моя точка зрения.
Ваша точка зрения, не треба тут стояти. Будь ласка, треба було піти на Майдан і стояти.
Ви, будь ласка, заберіть.
хочете прямо
І просто ні, просто зараз жінки зроблять, просто самі заберуть.
Тебе не стидно перед народом?
Не рушіть руками, вона тільки того чекає. Ну то згорніть, будь ласка. Тому що ви людей просто-напросто провокуєте на себе. От і все. Що посмотрите? На що смотрите?
Він не дурак у нас.
Вам не президент не потрібен чи як? Ну то президент для того і є, щоб все зробити так, як треба. Ну то що ні АТО? Що значить ні АТО?
Ні, ну неї немає, от ту дівчину.
Що смущає? Ну то вони разом, а тут написано зовсім інші речі.
Спасай донбаський
Репаблік, Донбас,
Спасай донбаський народ. В неї написано.
Да, спасай.
Спасай донбаський народ, хай стоїть там.
Я вам скажу.
Я розумію, що вам саме більше цього треба, цих провокацій, але не треба.
Що зупинили? А ви би краще поїхали туди просто. Перев'язали наших хлопців. А? Я там був, я кажу, я тільки вернувся звідти.
Що ти якусь думку?
Що що? Чого вернувся? Вернувся, тому що тут забезпечують також безпеку, потім їду туди. Що що? Тому що щоб ви відповідали своєму цьому, якщо ви там не були, ви не знаєте, що там робиться. Ви хоч... Причому, якщо ви були в Луганську, то що ви пишете за Донбас? Як ви там не були взагалі?
Дівчина, ви бачите, скільки на вас негативу? Ти що, обалдела? Ти що?
Яких ні?
Спасай донбаський народ.
Хто?
Вона каже, що їх сепаратисти. Вона каже, що їх сепаратисти захищають.
Под зад. У вас там 10 мільйонів.
Що їх сепаратисти їх захищають. А наші
Їх вигнали банду отсюда.
Вас сепаратисти захищають?
У вас зацепилися.
У нас в городе ополчение
Проти чого?
против нападения на наш город.
Проти чого?
Ні, одну дівчину треба, хлопці, забрати. Вона підтримує сепаратистів. Вона підтримує сепаратистів, її треба забрати. Тебе не потрібно, її треба забрати. Вона підтримує сепаратистів.
Ви, дівчата, скажіть, скільки вам заплатили?
Вона підтримує сепаратистів.
Скільки вам заплатили?
Вони її спасають, її треба забрати.
Все. Все, все, все. Давайте розгрузимо.
Треба взагалі забрати міліцію її. Вона підтримує.
Чесно, все чесно, дівчата, на війні, як на війні.
А тютюкати і в дипломатію грати на могилах дітей нічого. Нічого, ось дивіться, бачите, 28 років. Я приходжу на могилу, і я буду з нею ось цю гуляти. Ось. О. Вона прийшла з публічного дому, рано встала і прийшла за
Ну давайте не перетворювати інаугурацію, свято наше на якусь розборку.
Ми поважаємо нашого президента.
Все, я проти вас нічого не виступаю, ви проти мене особисто нічого немає. Давайте тоді радіть свято.
А я Мені ще поки нема чому радіти. Я поки ще далеко від свята.
Вони туди?